Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Повідомлення, що з водою щось не так на півночі України, почали з'являтися два тижні тому.
Все, капець. Вон там ще якась кучка плаває, яка, мабуть, сьогодні додохне.
Відтак, щодня експерти все більше розуміють, який же насправді масштаб екологічного лиха.
Вся ймовірність того, що це викиди з цукрового заводу міста Тьоткіна Російської Федерації. Підтвердили аналізи і Укргідрометінституту, що там цукроза, фруктоза в їх виявлена, що вона дійсно там одна молекула з'їдає сто п'ятдесят молекул кисню, це навіть більше, ніж інші там органічні забруднення. Тобто все на це вказує.
Саме це й призвело до масового мору риби на Чернігівщині. Вже зараз, за приблизними підрахунками, там зібрали та утилізували приблизно двадцять чотири тонни мертвої риби. Ситуацію вдалося стабілізувати. Проте забруднена вода поширюється Десною і надалі.
Забруднена вода, яка попала з річки Сейм у Десну, вона ще, чи та п'ятно, про яке ми говоримо, воно ще звідси кілометрів сімдесят. Як воно пересувається сюди? Ну, в деяких місцях буває п'ять кілометрів за добу, в деяких місцях більше.
Тож на Київщині запустили в роботу три аератори, які вже насичують воду киснем.
Її продуктивність три з половиною тисячі кубічних метрів повітря на годину. Змонтована вона на глибині два метри. Вона знаходиться не на самому дні, тому, як нам попередили науковці, що її потрібно тримати в підвішеному стані для того, щоб вона не підіймала той мул, звісно, який спускається нижче, да, з забрудненої води.
У Держагентстві водних ресурсів прогнозують, до Києва дійде незначна частина забрудненої води, що не має призвести до масової загибелі риби. Водночас готуються і до найгірших сценаріїв.
Вже починається виставляння, точніше, завоз сіток для того, щоб зразу ж реагувати і своєчасно ловити цю ймовірну мертву рибу, якщо така буде. На сьогодні кисень становить в нас в річці Десні дев'ять і чотири. Це дуже гарний показник. Ми контролюємо цей процес, відбираємо пробу води і контролюємо кисень води в стані річки Десна.
Відтак забруднена вода столиці не загрожує, бо знають, як її очистити, запевняють екологи. Попри це, застерігають у найближчі дні не купатися і не набирати воду з Десни. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.